У нас на сьогоднішній день складені кошториси десь порядка на 15 мільйонів на ремонт доріг. Нам в жовтні місяці обласна рада офіційним листом прислала порядок розподілу і кількість грошей, які виділяються на дороги. 10,5 мільйонів. Відповідності до цих грошей ми розраховували повністю зробити за 4 мільйона 800 тисяч вулицю 50 років жовтня. Провели тендер під ці кошти. Ми запланували ряд інших вулиць, які мали бути зроблені у нас. Закінчена вулиця Богуна, в тому числі капітальний ремонт, і інші дороги. На сьогоднішній день жодної копійки не виділено, так вам скажу, із 10,5 мільйонів. Єдине, що є розподіл на 2 мільйона 700 тисяч, із яких 1 800 000 – це капітальні роботи, і десь 800 чи 900 тисяч – це поточний ремонт. Оце те, що буде з державного бюджету, з обласного бюджету нам передбачено на сьогоднішній день. Не розподілу помісячного немає ще на сьогоднішній день. Тобто говорити про те, коли ми зможемо приступити до ремонту доріг в нинішньому році, я не знаю. Субвенція з державного бюджету, яка є в законі, нам розподілена на жовтень, листопад і грудень. Як показує практика, якщо заплановано в жовтні, воно приходить 29 жовтня чи 30-го. І використовувати його можна тільки в листопаді. Те, що прийде в листопаді в кінці, ми вже в грудні зовсім не можемо використати. Самі кожен день чуєте, що в казні коштів немає. Тобто на сьогоднішній день можна розписати що завгодно, але реального фінансування на сьогоднішній день немає. Що робити з вулицею 50 років жовтня, я не знаю. Ми всі обіцяли. Літвін обіцяв, ми обіцяли людям. В державному бюджеті записана цифра, разом з тим коштів немає. І сьогодні ми за це будемо відповідати, чого ми не робимо дороги. Що стосується інших питань, зовнішнє освітлення. Ми передбачили в бюджеті з вами, це вже інші кошти, це не дорожній фонд, це кошти бюджету розвитку. Ми передбачили 300 тисяч на ремонт зовнішнього освітлення. Значить, оцих 315 тисяч на сьогоднішній день ми розписали по мікрорайонам. Лубчиця, Смолка, Кар'єр, м'ясокомбінат, Морське, центр, вокзальна, ринок, Дружба, ремзавод і так далі. Всього ми маємо в цьому році повісити 19,5 кілометрів протяжність лінії.
Реально ці кошти будуть, ні?
Реально ці кошти в бюджеті розвитку у нас передбачені. Це наш бюджет розвитку, який мусить бути. Ну, у всякому випадку надходження, да, це наші кошти, які будуть.
Є надія, да?
По капітальному ремонту житлового фонду міста. Який підход був тут? Ми Обговорювали декілька разів це питання, щоб не було такого, що, ну, як минулі роки ми вирішили в цьому році піти іншим шляхом. Ми передбачили в бюджеті поки 900 тисяч. Крім того, ми запланували ще на наступну сесію ще додати сюди 300 тисяч. Тобто 1 355 000.
355.
Кошти 1 255 000 розподіляються по кількості квартир. У нас виходить, що, наприклад, ОСББ «Чайка» 2040 квартир. От по 100 гривень виходить, що ми їм виділяємо 200 тисяч на «Чайку». ОСББ «Колорит» 508 квартир, 50 тисяч. Наш дім. Значить, у нього 630 квартир.
600.
Ми йому виділяємо 60 тисяч. Крім того, 100 тисяч на проведення капітального ремонту даху Шолом-Алейхема 1. Це один із найстаріших, додатково, це один із найстаріших будинків у місті, який дійсно потребує проведення капітального ремонту.
З додаткових этих
Ми передбачили сюди додатково і ще будемо просити, значить, на сесії затвердити 100 тисяч.
100 тисяч, да.
Роялті 260 квартир, 25 тисяч, ЖБК 1 100, 1000 квартир, 100 тисяч. Крім того, ми додали ще газовик у нас там 5 тисяч, так?
Газовик, да, 5 тисяч просит, да.
30 тисяч кедр, це у нас що кедр?
Окремо старіше оце ОСББ, которое там добудувати кришу осталось.
А, оце будинок, так, 30 тисяч. Ітого цей весь розподіл буде складати 1 255 000. Виділення коштів на капітальний ремонт фасадів. Покраска фасадів.
40 тисяч.
Ті, що потребують фарбування, це і Шевченка 1, і Шевченка 4, і Лесі Українки 15, 7, 11, 26, ну тобто вся центральна і Сіті Татко в тому числі, і на Леваневського ці три двоповерхових будиночки, які треба було пофарбувати.
Центральна вулиця.
Значить, на сьогоднішній день сума у нас передбачена в бюджеті 400 тисяч. І почнемо Лесі Українки 15, це де ЗАГС, цей будинок. Потім Шевченка 1, це де Случ, і Шевченка 4, це де юбілейний.
Так. Напротив.
Ці два будинки, дев'ятиповерховий, де дитячий світ, і напроти, де стомат-поліклініка, це буквою Г, цей будинок.
И напротив еще виконкома маленький будиночек, потому что будет площадь и будет некрасиво,
Оці 5 будинків. Ну і напроти виконкома цей двоповерховий будинок. Це
Ну, це йде.
если
приблизно це вийде десь на 600 тисяч, якщо оці 5 будинків зробити. Це попередні розрахунки. По актах виконаних робіт воно це все буде. Можливо, сума зменшиться, можливо, збільшиться. Але от така ситуація.
Микола Григорович, а по проекту там центральної площі, вулиці, там оце такі якісь питання ці стоять тут у нас. Буде продовжуватись?
По центральній площі, оцій, що напроти виконкому, це у нас окремий проект реконструкції центральної площі, тут буде сонячний годинник. Значить, зараз кошторис завершений, проект завершений. Андрущенко веде ці роботи, там в стадії опалубку він вже зробив, зараз буде виставляти. Ну, Вже б робили, але боїмося, що мороза там. Стараємося при фінансуванні, щоб до 9 травня благоустрій тут зробити, завершити. Що стосується, ну не зовсім можливо, можливо до свята міста. Що стосується площі Лесі Українки, так і ліва сторона, та і тротуари ті всі, так само є у нас проектна документація. На жаль, вона потребує великого фінансування. Ми розраховували на кошти субвенційні, але якщо вони заплановані на жовтень місяць, то ми починати його в цьому році не будемо, бо ми просто його не встигнемо зробити.
Що з нашими околицями? Ми там на Пархоменко, Героїв Перекопа будемо закінчувати ту лівньовку.
Да, підтоплення – це окрема у нас програма. Будемо завершувати в цьому році. Хочемо завершувати. Але знову ж таки.
Але може щось не вийде, так? Да?
Ну, якщо не буде грошей, то на цьому всьому можна поставити хрест.
Все залежить від Ну, стоїть же питання про те, даже, що будуть переглядати бюджет 2014 року.
Сьогодні
Якщо це ж
стоїть питання, у нас не виплачена заробітна плата вчителям, працівникам дитячих установ, не виплачується заробітна плата. Я вже не кажу, що харчування в школі 600 тисяч, дітей харчувати немає за що. На жаль, місцеве самоврядування сьогодні поставлено в такі рамки, що працювати сьогодні. Я вже не кажу про заробітну плату. Не шукайте тут чорну кішку в темній кімнаті. Якби у нас були якісь хоч на йоту зловживання, повірте, я б тут уже давно не сидів. Такий контроль із всіх органів над виконкомом на сьогоднішній день, його не було ніколи. Але не можуть нічого знайти, бо ніхто не бере нічого. Принципово ніхто не бере, бо немає що брати. Я тільки прийшов, мені перший, ще ми з Володимиром Івановичем працювали, перші 2-3 місяці приходили і приносили. Дай цей об'єкт і пишуть мені там 10%, 15%. А потім зрозуміло, що ми не беремо, бо ми не для цього сюди прийшли, воно мені не треба. Хоча мені треба, але я не візьму.
краще буду спокійно спати, правда?
Да. І більше ніхто, і ніхто не бере. Хай хоч одна людина скаже, що прийшла у виконком і хтось щось мав з того сміття, з того кладовища, з того полігона, з тих доріг чи з того гімна, вибачте. Я зразу заберу портфель і піду. Я довіряю своїм працівникам, і я думаю, що вони так само до мене відносяться. У вас, якщо є тут якісь, давайте я готовий вислуховувати і завжди, власне кажучи, слухав. Чого я зараз так вам сказав? Бо я розумію, що сьогодні починаються вибори і треба мене звідси посунути. Я піду сам, не треба.
Ні, ні, це неправильна думка.
Не треба цього робити.
Микола Григорович, це не.
Та ну я ж кажу не просто так, я це знаю. І це правильно, повинні сьогодні прийти абсолютно нові люди. Ті, які зовсім не працювали тут. Ніколи. Можливо, в них новий погляд на життя. Можливо, в них якісь нові є. І голова повинен новий прийти. Повинен молодий прийти, голова сюди і управляти цим містом. Давайте порадимось, яким чином нам визначати, куди направляти гроші на дороги. Я готовий вислухати всі ваші пропозиції. Разом з тим, коштів обмежено. А щоб зробити, от нам є, значить, наш депутат, колега Мірзабікян, він записав в соціальній угоді з Володимиром Михайловичем Литвином, жителі зібралися, і він записав, що нам необхідно відремонтувати капітально вулицю Відродження і 8 чи 9 вулиць. Значить, що таке вулиця Відродження? Це вулиця, яка від МРЕО до Пархоменка. Я розумію, що ми можемо за один рік одну вулицю капітально зробити. Але поки ми цю капітально зробимо, то все те розрушиться абсолютно. Тому змушені отак ляпать, ляпать, воно півроку тримає, потім випадає.
Микола Григорович, а ви не розглядали таку ситуацію, що дійсно хоча б одну вулицю, ну не за що дорожнього, то дорожній фонд як є, так він і був. За рахунок дорожнього фонду дійсно треба щось підлатати, тому що не підлатаєш сьогодні ямку, завтра взагалі тієї дороги там не буде, де та ямка вискочила. А з інших коштів з бюджету розвитку, все-таки виділить кошти, хоча б дійсно по одній вулиці в рік робити.
Розглядав. В бюджеті розвитку записано у нас на сьогоднішній день 68 об'єктів, які ми повинні робити. Значить, причому, кажу, об'єкти. Гімназія, тече криша, друга школа, тече криша, третя школа, проблеми з каналізацією, четверта школа, немає санвузлів, п'ята школа, шоста школа, сьома школа, теплопостачання, далі, дитячий садок номер 1, дитячий садок номер 13, водопровод взагалі порвало і немає води дітей в садик. По освіті у нас на сьогоднішній день 25 об'єктів. Ми запланували з бюджету розвитку там десь 1 720 000 на це все видати. Можемо не давати, в принципі, по великому рахунку. Далі, відділ з питань охорони здоров'я. У нас тубдиспансер, який ми почали, і тут кошти планували 1,5 мільйона субвенційні на завершення туберкульозного диспансеру. Він у нас субвенційних коштів нема. Що робити? Закривати цю стройку, припиняти, нічого не робити, або перерозподілити з бюджету розвитку.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини на Рокосовського. Піднімають люди весь час питання, що там необхідна лабораторія, амбулаторія. 600 тисяч передбачали субвенційних, їх немає, прийдеться робити з бюджету розвитку. Або не робити. Капремонт харчоблоку, водопровідної мережі, відділ культури. Кінотеатр мусимо завершити, бо обліцювали тільки часть фасаду, треба його завершити до кінця. Я вже не кажу, що ми планували розпочати будівництво школи мистецтв, і це абсолютно треба було робити. Це правильне рішення, щоб ми закрили стару музичну школу, одну, другу, художню школу, палац шкільної молоді, що ми построїли тут прекрасне приміщення, у нас є проект. Ну, немає з чого його сьогодні починати. Або з бюджету розвитку. І так все, і по спорту, ну і по управлінню ЖКХ. Я вам скажу, що найбільше ми запланували з бюджету розвитку 12 мільйонів, то 7 мільйонів на ЖКХ. Ми планували тут цілий ряд об'єктів, в тому числі і Лівньовка, в тому числі і на полігон треба продовжити, і на площу на центральну, і на зовнішнє освітлення 300 ще треба 277, щоб уже всі світофори у нас замінити в місті, поставити всі з таймерами, щоб було зручно для людей. Побудувати нові світлофорні об'єкти на перехресті Івана Франка, Лесі Українки, там діти маса ходять. Ми планували побудувати світлофорний об'єкт на вулиці, на виїзді з Лубчиці на Житомирську сюди, де водолікарня. Там постійно у нас проблеми, маса людей з водолікарні, школи.
Григорович, ні, я розумію, скільки не дай, було б 25 мільйонів, все одно б не хватило б.
Тобто є, якщо візьміть, да, так.
Але якби от ось ці 12 мільйонів, 2 мільйони виділили чисто на якусь одну дорогу зробити, і 10 мільйонів потім розподіляти. І щось би відпало, може щось дуже горить, а може щось і не дуже горить. Тобто, ну це просто, як кажуть, треба політичну волю, тут треба чисто політичну волю.
Може так. Це може так, да.
Ну, то це моя пропозиція, а там вже як вирішить.
Нормально.